Лузери, лузери!
Давайте, щоб ви зараз не опинились в лузерах. Було чи не було, хлопці? Чи виступали мінімум три гравці Кривбасу за останній рік за Карпати?
Ні.
Було чи не було?
Брехня.
Брехня.
А хто, ну хтось виступав? Ну так підскажу, Устименко.
Мирошниченко рахується, якщо він грав в Кривбасі? Чи ні? Ну, давайте ні.
Не виступали.
А хоч пам'ятаєш, хто виступав?
З Кривбасу за Карпати?
Так.
Устименко Денис.
Все.
Так, тільки Денис.
Не було.
Не було.
Три ні.
Не було.
Не було.
Ні, не було.
Ай, молодець. Кривбас та Карпати зустрічались на літніх зборах 23-го року. Було чи не було? Було?
Було, грав тоді.
Було.
Пам'ятаєш?
Так.
Рахунок?
2-2.
Ні.
Ні?
Може, не було все ж таки?
Та ні, було.
Я пам'ятаю матч. Ну, я не пам'ятаю рахунок.
Було, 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 було.
Ще 23-му? Коли?
Минулого року. Було.
А мене тоді не було.
Поки Артур думає, скажи, ти грав тоді?
Мене не було. Правда.
Я грав?
Я Мене тоді не було,
Грав, було.
Було.
правда.
Ні, я не грав, але здається, що грали вони.
Не грав.
Я В Ужгороді?
А де грали?
Ні?
Не в Турції?
Чи ні?
Не в Іспанії?
В Турції з Карпатами?
Так.
Ні.
Ну добре. Було чи не було?
Не було.
Не було.
Ні.
Було.
В Ужгороді грали.
Так.
Але мене ще не було в команді.
Ну, бач, заплутав.
Було.
Асистент Юрія Вернидуба Дмитро Кара-Мустафа зіграв більше 100 матчів за Карпати. Було чи не було?
Було.
Тут подумай.
Ну, не знаю. Еніки, беніки, їде вареники. <laughs> Було.
Дуже тяжке питання. Думаю, що не було. Постріл в небо.
В небо, так?
Так, не було, думаю.
То скажи тоді було, якщо це постріл в небо.
Не було.
Не було.
Скажу, не було.
Добре.
Ні.
Точно.
Точно, я дивився його статистику.
Не було.
А можуть штрафувати за неправильну відповідь?
Може.
Може?
Може.
Ну тоді тобі повезло, бо це правильна відповідь.
То це брехня.
Чого? Чого ви так думаєте?
Я думаю,
Було чи не було? Не було?
Ні.
Чого?
Я думаю, що ще ні.
Я пам'ятаю, я дивився в Вікіпедію.
А я не дивився, я думаю так, що не було.
Не було.
Ні. Все?
Ні-ні-ні, давай ще. Матео Аморозо дебютував за Кривбас в УПЛ саме проти Карпат. Було чи не було?
Так, він грав, але не пам'ятаю, або з перших хвилин, або вийшов на заміну в першому таймі. Ні, напевно, в старті він був. Так, він грав.
Тобто дебютував.
Так.
Було.
Пам'ятаєш матч?
Да.
Рахунок.
<laughs> Не дуже приємний.
Точно, що виходив він.
Точно, що колись дебютував?
Ні-ні-ні, перший тур ми грали з Чорноморцем. Напевно, що ні. Да, було. Було, було.
Слухай, звідки ви все знаєте?
Ми займаємось футболом, цікавимось ним.
В УПЛ, так, але до цього він дебютував з Вікторією вийшов, а потім наступна гра з Карпатами. На заміну Твердохліб зламався.
Чемп?
Я побіг. Правда, правда, правда.
Нехай буде правда.
Було.
Все.
Дякую, хлопці.